Звертаю увагу на кондиціонер, який працює навіть в різні пори року, за будь-яких температур, навіть коли за вікном мінус двадцять п'ять градусів. Контролюйте комфортний мікроклімат в приміщенні з будь-якої точки світу за допомогою віддаленого доступу. KAISAI Fly – технології, що малюють нові стереотипи. Сьогодні ми розглянемо всі переваги кондиціонерів KAISAI серії Fly. Одразу скажу, це не просто кондиціонер, це сучасне технологічне рішення у сфері кліматичної техніки. Давайте уявимо звичайний кондиціонер і температура за вікном мінус двадцять градусів. Що зазвичай відбувається? Так, більшість моделей просто зупиняється. А що робить KAISAI Fly? Він продовжує працювати і обігрівати навіть при зовнішній температурі до мінус двадцять п'ять градусів. Це одна із ключових можливостей, яку варто запам'ятати. Чотири моделі серії KAISAI Fly – це чотири рівні потужності для різних типів приміщень. Модель з потужністю дві цілих шість десятих кіловата ідеальна для спальні. Варіант на три цілих п'ять десятих кіловата пропонує універсальне рішення для житлової кімнати. Потужність у п'ять цілих три десятих кіловата забезпечить комфорт у просторому залі, а найпотужніша версія на сім кіловат стане надійним вибором для відкритого офісу або великої вітальні. Кожна модель має високий клас енергоефективності. А два плюси на охолодження, А плюс для обігріву. Це дозволяє економити електроенергію без втрати комфорту. Кондиціонер працює ефективно навіть у найспекотніші або найхолодніші пори року. А тепер про рівень шуму. У нічному режимі кондиціонери серії Fly видають лише двадцять децибел. Це навіть тихіше за шепіт у бібліотеці. Уявіть таку картину. Ваша дитина спокійно спить, а кондиціонер працює, і ви навіть не помічаєте, що він увімкнений. Усі моделі серії Fly обладнані вбудованим Wi-Fi модулем. Це дозволяє керувати кондиціонером зі смартфона або планшета з будь-якої точки світу. Знаходитесь у відпустці, але хочете повернутися до комфортної оселі? Один дотик до екрану, і ваш дім уже готується до вашого приїзду. Важлива особливість цих моделей – технологія тривимірного потоку повітря. Вона гарантує відсутність холодних зон і точок дискомфорту. Повітря рівномірно наповнює весь простір, створюючи ефект м'якої невидимої ковдри. При цьому максимальна продуктивність сягає дев'ятсот вісімдесят кубометрів повітря на годину. І все це у базовій комплектації кожної моделі.
Особлива перевага моделей Fly – еко_режим. Він автоматично знижує енергоспоживання, забезпечуючи до шістдесяти відсотків економії. Система розумно регулює температуру і потік повітря відповідно до умов у приміщенні. Для власників заміських будинків корисним буде режим підтримки температури вісім градусів. Він зберігає мінімальне тепло у приміщенні під час вашої відсутності. Це актуально для дач, складів та технічних приміщень. Одна з найбільш комфортних функцій – Follow Me. Кондиціонер орієнтується на температуру біля пульта, а не біля внутрішнього блоку. Це створює ідеальний мікроклімат саме там, де ви знаходитесь. Після вимкнення відбувається автоматичне самоочищення внутрішнього блоку. Спочатку вологе очищення, потім повне осушення. Це знижує ризик утворення цвілі та накопичення бруду. Серія Fly має функцію авторестарту, що відновлює налаштування після зникнення живлення. Вбудована система самодіагностики повідомляє про помилки для швидкої реакції користувача або сервісної служби. Для зручності передбачено таймер, який дозволяє налаштувати автоматичне увімкнення або вимкнення за розкладом. А функція пам'яті положення жалюзі запам'ятовує останнє положення лопатей при повторному використанні. Для надійної роботи в зимових умовах зовнішні блоки обладнані нагрівачем піддону, який запобігає замерзанню конденсату при сильних морозах. Серія Fly продумана не лише для комфорту, а й для зручності монтажу. Доступ до основних компонентів логічний і простий, усе на своєму місці. Кожна модель має власні параметри підключення. Це дозволяє легко підібрати систему під конкретні вимоги об'єкту. Довжина фреонової траси від двадцяти п'яти до п'ятдесяти метрів, перепад висот до двадцяти п'яти метрів. Це забезпечує гнучкість проєктування навіть у складних умовах. Щодо обслуговування, усе просто. Фільтри знімаються за кілька секунд, промиваються водою і кондиціонер працює як новий. А функція Self-Clean зменшує потребу в частому догляді. Усі моделі поєднують європейську інженерію, енергоефективність та сучасні функції. А найприємніше – це доступна ціна, яка робить преміальні технології ближчими, ніж ви очікуєте. KAISAI Fly – це вибір, про який ви не пошкодуєте. Скануйте ку ар-код прямо зараз і отримайте повний технічний каталог та спеціальну пропозицію для перших двадцяти замовників. Комфортного вам клімату з KAISAI Fly!